Виклики для української економіки з наукового погляду. В Івано-Франківську триває всеукраїнська конференція за участі представників вищих навчальних закладів України. Запрошені на неї також гості з-за кордону. Про теми, які хвилюють науковців, розкажуть наші кореспонденти.
Понад 70 молодих учених-економістів долучилися до всеукраїнської конференції, яка традиційно щороку навесні відбувається в Івано-Франківському університеті права імені короля Данила Галицького. Тематика доповідей дуже широка і стосується найрізноманітніших напрямків розвитку народного господарства, зазначають організатори форуму.
Розробляють, наприклад, таку тематику, як економічна ефективність виробництва і вирощування ГМО культур і чи в принципі можливо них вирощувати. Плюс у нас стосується основні проблеми адаптації обліку відносно міжнародних стандартів. У нас піднімається питання відносно реформи, які стосуються децентралізації фінансів і взагалі, в принципі, нашої адмінреформи, яка відбувається в державі.
Про те, що ж відбувається в економіці держави, дискутували представники вищих навчальних закладів з усіх куточків України. Гостями вченого форуму стали також науковці з Білоруського університету. Ну і, звісно, участь у конференції взяли усі найбільші виші Івано-Франківська.
Хочу висловити слова великої подяки нашим організаторам конференції за те, що в такий непростий, складний час виявили бажання організувати цей чудовий захід в стінах цього університету з метою популяризації наукової думки, яка, власне, дає можливість знаходити шляхи вирішення тих проблем, які сьогодні є на повістці дня.
Найбільше уваги учасники конференції приділили аспектам реформування економіки нашої держави. Зазначають, проблем насправді чимало. Тож і законодавча і виконавча влада мала б дослухатися до порад науковців, як досвідчених, так і молодих.
Намагаємося залучити до цієї конференції максимально нашу молодь, тому що майбутнє нашої країни в руках все-таки молодих людей, які є більш освіченими, які є більш енергійними, які на багато речей дивляться з іншого боку, мають власні погляди, вони готові їх захищати. Ми розуміємо, що реформи, які пов'язані із зміною тих систем, які функціонують у нас в країні, вони не настільки є ефективними. Ми намагаємося навчити їх відрізняти ті виклики, ті загрози, які існують сьогодні, навчити їх протидіяти, протистояти. Ну і знову ж таки навчити, дати їм можливість сьогодні себе самореалізувати, реалізувати як незалежні особистості, як самосвідомі.
А оскільки економічні зміни пов'язані з суспільним і політичним життям, учасники конференції чимало уваги приділили аналізу минулих і прогнозам щодо майбутніх виборів.